А, вулиця Стуса. У Трускавці. Там колись мандарин був. Магазинчик. А, туди далі. А туди не підемо, бачите, це Стуса. І ми виходимо зі Стуса на площу Чорновола. Площа В'ячеслава Чорновола. Та, я знаю, ви любите називати Стебницьке кільце. Всі знають, що таке Стебницьке кільце, ну, але за документами це площа Чорновола. Тут торгівля овочами, огірки сто двадцять. Не вірите? Огірки сто двадцять, капуста дев'ятнадцять, перець дев'яносто п'ять, помідори дев'яносто. А, прямо Вектор. Торговий центр. Там регулярно щось нове відкривається, щось нове закривається. Ми регулярно то все показуємо, бачите. Та йду, йду, йду. Та, ти не переживай, я тебе не знімаю. Ні, ні, все нормально. Та. Окей. Вектор. Хай пройде мужик, який не хоче на відео попасти нам. Ей, підемо покажемо базарчик гарно. Ось цій красі. Є магазин, є таке. На камені активна торгівля. Сир, яблука, гриби. А, гриби, якщо їх вчасно не висушити, вони перетворюються на такі, як тут. Так, перець по тридцять гривень, зелень по двадцять, квіти триста п'ятдесят гривень. Ті, що ліворуч. Картопля. Картопля вже по двадцять. Картопля подорожчала. Ну так, сьогодні, сьогодні хоча субота, ну це і субота, і дванадцята година дня, ну ринок не такий щедрий, який він буває зазвичай. Ну, і трошки далі перейдемо на інший бік, ще вам все бок покажу. Бачите, тут мало що помінялось. Пан Біон, Лягуміни, Радимо, пекарня, Доброгостівська, Галя Балувана. Тобто, як таких змін дуже і дуже мало. Це дуже добре. Так само, де був магазин, хто пам'ятає, техніка продавалась колись, Стебницька сімдесят два, Євротренд тепер. Євротренд то секонд-хенд. Хто, хто не знає, хто думає, що Євротренд може то щось теж з технікою зв'язано. Ні. Євротренд то секонд-хенд. А ми йдемо трошки іншому. Тут поруч інший. Ну, не секонд-хенд, а такий, би сказати, дешевий магазин.
одягу. Ми йдемо іншим боком Стебницької. Рідше ми ходимо з цього боку, потім далі ми перейдемо ближче до центру. Йдемо цим боком Стебницької в напрямку до центру, до бювету. А якщо нам пощастить, то дуже швидко ми там будемо. А, дивіться, дев'ятиповерхівочки. В цих дев'ятиповерхівках живе чи не чверть населення Трускавця. І далі. Тут далі теж ведеться торгівля. Яблука, мед. А зараз перейдемо вже на інший бік до базару, я вже казав. Феєрія квітів. Ремонт взуття. А і зараз перейдемо вже на той бік, видно, тут будинок будується. Колись був кінотеатр, зараз буде мрія. І вийшли майже до базару. Яка то година? О, то така година, що пора поспішати на бювет. Там має сьогодні співати пан Винник. А підемо тоді прямо так. Прямо, прямо по Стебницькій так і підемо. Давно у нас не було відео, що ми так з цього боку йдемо по Стебницькій. Частіше йдемо в зворотньому напрямку по Стебницькій. Овочі, черги нема. Цукерки теж, я вам хочу сказати. Черг за цукерками, за печивом. Ну, ці часи минули, щоб були такі черги. Та й взагалі, останнім часом черг нема практично ніде. Взуття. А і біля базару людей небагато.
А Т Б. Продуктовий ринок. А зайдемо всередину, подивимося. А дивіться, як цікаво, можна зайти через продуктовий, а вийти, вийти зовсім на іншому кінці базару. А, сам то покаже. Ми вам теж показували колись, але ще перейдемось так. Тут ще продукти, а що повернути ліворуч, зараз буде вже одяг. Направо вийти до вокзалу, а наліво можна точно так само вийти, як ми заходили. Просто трошки інакше.
Але, дівчата, то тільки один розмір, якщо ті крокси.
Угу. Більше нема.
Чорні отам стоять ще рядом.
Та є торговий центр Славутич. Ой, другий поверх. Та, та другий поверх то фактично. Фактично другий поверх в Славутичі. Порожній, що там так тільки здається. Ну, не порожній, але магазинів не так багато і було раніше. Правда? Ну, це хтось казав, що от в Т К С людей нема, та що ось в Славутичі давно не було. Шановний Вектор, дивіться, як скоро буде у вас. Да. Хто тут щось купляв? Пишіть свої спогади, чи тут, чи поруч в Європі. Пишіть спогади, як тут було раніше, який все мало вигляд, яка тут була краса. Тут і зараз краса, насправді, але, але не дуже людно, правда? По якійсь причині важко сказати. От магазинчик номер вісімдесят сім теж припинив свою роботу.
Ну, а я кажу, що
Розпродаж. Ну, трохи показали, як одяг продають Трускавці. Не тільки продукти. Та. Там все закрито, туди далі, там, там все, все, все. Да. Та, нагадаю, це торговий центр Сла... А я ходимо з Славутича прямо на Європу. Круто.